Беру вас з собою за ручку в кактус в Аполло. Новорічний декор представлений в повній своїй красі. Різні ляльки, різні бантики, дерев'яні, пластмасові, скляні, кульки. Ну, це просто рай для естета. Дивіться, бантики, які гарні, так? Для ялинки просто будуть дуже гарно виглядати. Ну, і як для подарунків, ось, будь ласка, гарні підсвічники. Я гадаю, що всі б були задоволені такому подарунку. А ось такі скляні іграшки, ви тільки уявіть їх на ялинці, коли запалені вогники, як вони блистять, переливаються. Яка атмосфера цього свята. Пташки, які гарні. Ну, просто, повторюсь, рай. Мені дуже і дуже подобаються ці шишечки. Боже мій, краса. Так? Ну, ви ж бачите, да, що вибір тут нереально великий, можна розгубитися, але саме свою іграшку і не одну ви точно знайдете. І, до речі, ялинки також можна тут придбати. Тож, дивіться, і як на подарунок дифузори, свічки, а ще вони дуже гарні, естетичні, пахучі. Ось так. У мене була ось така чорна, я нею задоволена на сто відсотків. А ось такі баночки можна потім використовувати як під цукор, під цукерки. Ну і, звичайно, посуд – це щось нереально гарне і стильне. І його дуже і дуже багато. Тож, дивіться, так? А чашки які гарні, боже мій! Якби мені чесно подарували таку чашку, я б пищала від задоволення. Тому на замітку для діток буде класним подаруночком. Ну і тут термочашки, різні світильники, ну ви самі все бачите.